Таким для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, що уже понад двісті років його поезія викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і народною мудрістю. Тарас Шевченко такий великий, що бути більшим не можна, як Україна, як світ. Ріс безрідним сиротою, а став найріднішим нам усім із покоління в покоління. Був кріпаком, а заговорив і показав шлях до свободи. Він безсмертний, як саме життя, тому став нашою долею і заповітом. І на сторожі правди, любові і честі стоїть його слово. Тож нехай сьогодні воно об'єднає наші душі і серця.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, і малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.
Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Так чом ж серце б'ється, рветься, я тут одинокий, одинокий. А й Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить.
А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в полину взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздолі туманом сивим сповела.
І колихала, і співала.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку.
А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикались у хатах та й мруть. По вулицях воли ревуть голодні, на городах пасуться коні. Не виходить ніхто загнать, нагодувать.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слава Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами.
Сонце гріє, вітер віє на степу козачім. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують?
І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого дому. Край дороги гне тополю до самого дому. Сад високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє.
Часто Тараса Шевченка називають кріпаком, яким став генієм, але його походження та виховання дає підстави вважати його інтелігентом.
четвертого травня тисяча вісімсот сорокового року з'явилося перше друковане оголошення про продаж Кобзаря. Його вихід навіть урізаною цензурою, що налічував лише вісім поезій, був подією великого літературного суспільного значення. Кобзар мав величезний успіх, а перший наклад, попри чималу ціну, швидко розійшовся за два тижні.
Як пов'язані числа на екрані із життям і творчістю Шевченка?
Які є версії? Правильно, тисяча двісті п'ятдесят шість пам'ятників.